Театр чи кіно, що обирають тернополяни, дивіться далі у сюжеті.
Кіно, тому що мені більш подобається цей жанр. Театр — це вже як застаріле для молоді.
Ну, мені подобається більше кіно.
А чому?
Ну, є жанри різні, там фантастика, приключення, ну, всяке різне.
Ну, в першу чергу мені подобається також театр, тому що подобаються живі сцени. І, ну, але деколи віддаю перевагу і кіно, тому що є все-таки фантастику не відтвориш таку, як в театрі. Тому я вважаю, є в цьому і в іншому певні свої переваги.
Я люблю і театр, і кіно, але кіно українське люблю. Ну, як, якщо хороше, там з перекладом на українську. Ну, хороші фільми, щоб були, не про насильство, не ніяке таке, щоб порушувало гідність людини. А в театрі, ну, теж люблю, щоб от, що вже написані ті цей драми, ну так, Лесі Українки, там, це і які там є ще на сьогоднішній день, які хороші ці вистави.
Знаєте, все-таки театр, оскільки гра акторів та, що на телеекрані, і та, що в театрі на сцені, вона доволі різниця. Все ж таки живіша гра, коли вона йде на сцені.
Напевно, все-таки театр. А чому? Тому що Україна має великий потенціал, я б так сказала, культури і мистецтва. І якраз цей потенціал зараз якраз дуже-дуже зростає. І це дуже відчутно. Тобто, якщо порівняти 5 років тому назад і зараз, прогрес великий. І так як я подорожую багато у світі, я можу з впевненістю 100% сказати, що Україна дуже і дуже робить великі кроки в прогресі от культури і мистецтва і так далі. Дуже талановиті люди і мають величезний потенціал.
Ну, не знаю. Я люблю як і театр, так і кіно. Кіно можна подивитись і вдома, і піти. Не знаю, а театр — це вже як душа побажає, то.
Я більше обираю театр, тому що, як на мене, то краще це, коли буде жива вистава і люди будуть самі це демонструвати.